Привіт всім! Мене звати Таня і ви знаходитесь на моєму каналі про рукоділля. І сьогодні мова піде про покупки. В мене на каналі дуже мало подібних відео, але трохи назбиралося за цей період різних покупочок, і я б хотіла поділитися з вами таким збірним, збірною купкою <laughs> за декілька місяців. Що в мене тут придбалося? Тут будуть покупки з виставки Handmade Expo весняної, а також все, що купувалося до цього. От, і в мене тут такі дві невеличкі стопочки, тому давайте розпочнемо. Розпочнемо із покупочок, які були до виставки. Їх було не дуже багато, тому зараз швиденько пройдемося. Значить, я придбала собі тканинку. Це ось така красива рівномірка Ліон Belfast тридцять другого каунту. Колір тридцять шість нуль дев'ять, так, напевно, сімдесят один нуль шість, не знаю, напевно, це колір. Такий відріз достатньо немаленький. Я хочу вишивати на ньому сюжет від Анастасії Єрмакової «Ранкова тиша». В мене практично вже зібрані на нього всі нитки, залишилось там декілька кольорів докупити і можна стартувати. От, тому це якраз такий відріз був придбаний саме для цього, для е, цього дизайну. От, тому дуже гарний колір, він такий якийсь сіро-блакитний, мені здається, він називався якийсь там блакитний лід чи щось таке. Купувала, де я купувала, я вже не пам'ятаю, <laughs> в якому магазині. Так, далі я придбала собі два дизайн, два набори від Classic Design. Один це ось такий, Зимова ніч він тут називається. Мені за нього підказала Варвара з каналу Varsi Stitch. Дуже тобі дякую, якщо будеш дивитися, тому що чому я раніше не помічала цей набір в Classic Design, я не знаю. Хоча зараз я активно вишиваю набір цього виробника, мені все подобається, гарно дуже виходить. І Варвара написала, що також вона бачила відшитий результат, що їй сподобалось. І я придбала, тому що цей набір мені дуже подобається, зимовий сюжет від, це раритет від Dimensions. Зараз його знайти можна, але по такій ціні достатньо <laughs> немаленький. Нещодавно він мені трапився в групі в Вікторії Кростіч, що вона продавала. І він там був по адекватній хорошій ціні, але я не встигла його придбати. Але ну, в мене вже і цей, тож, тож і все.
Буду вишивати його, тим більше схеми від Classic Design мені подобаються набагато більше, ніж від Dimensions. Вони мені легше по ним вишивати, гарно читаються, все тут чудово. От, тому такий набірчик. І другий я придбала теж раритет а-ля Dimensions, його теж зараз знайти дуже важко, не знаю, якщо мені трапляться ці набори там по якійсь гарній ціні, я буду готова їх придбати, то я, напевно, придбаю в Dimensions. Якщо до того часу, коли я захочу їх вишивати, я їх не знайду, не придбаю, не попадуться вони мені від Dimensions, то буду вишивати від Classic Design. Це ось такий набір. Це, напевно, ще стара комплектація, тому що тут російською, бачите, написано прев'юшка, а тут уже українською. Ось, але, тим не менше, тут теж має бути нитки ді ем сі. От, і дуже він мені подобається, він такий пастельний, морський, літній, якийсь, дуже, мені здається, інтер'єрний має бути. Квіти тут є, пташка, ну все, як я люблю, ще й такий кошечок за різними тут такими морськими скарбами. Тому він мені припав до душі давненько, я його хотіла в Dimensions, але я не, не знаю, не можу знайти його. Я не скажу, що я прям дуже сильно шукала. <laughs> Коротше, верніше сказати, що він мені не попадався. Якщо це ще десь я бачила, от, просто що я його не можу собі дозволити по тій ціні, по якій він продається, то це я взагалі не бачила. От, такі два дизайни. От, напевно, що із такого по наборам, тканинкам це було все, що було куплено не на виставці. І ще я купувала собі декілька схем від Мія Стіч. Там якісь у неї були дуже хороші знижки, і я купила собі, здається, п'ять схем. Я зараз вам буду вставляти картинки на екран. Які це схемки? Це така дівчинка в рожевих, таких, в рожевому такому топі і шортах джинсових. Дуже гарна, мені дуже всі ці дівчатка в неї подобаються. І цю я хотіла давненько і вже <laughs> вирішила придбати. Потім ще також придбала морський будиночок, мені здається, називається цей сюжет. Також літній такий красивий сюжет. Дуже мені подобається, можливо, навіть цього літа я зможу його вишити, не знаю. Далі придбала дуже класний, мені він просто, я як побачила, чомусь я не помічала, от коли він вийшов, не, не бачила. От, а потім, коли вже обирала, які собі придбати, То примітила цей такий семплер Маріо. Я дуже хочу зробити з нього подушку, вишити дітям і зробити подушку, тому що вони в мене дуже люблять Маріо, грають на <laughs> приставці Mario Kart і там різні там інші ігри в них є, плюс Lego Mario. Ну, коротше, це у нас просто must have. Тому я хочу зробити їм ще такий сюрприз у вигляді <laughs> вишитої подушки з цими всіма різними героями і від Маріо цими такими грибочками, там всякі є, ну ви самі бачите, там багато деталей. От, але він такий ніби семплерок, і я хочу зробити з нього подушку. І ще купила два кролика. Боже, мені так подобаються ці кролики. <laughs> Я вже на одного повністю зібрала нитки, навіть купила тканину, зараз вам покажу. Два кролики, які я хотіла би один вишити цією весною. Не знаю, наскільки <laughs> мені це вдасться, тому що в мене взагалі зараз такий настрій все розпочинати. Але часу обмаль і, коротше, що сказати. А я думаю, ви мене багато хто розумієте. Але ці кроленята, вони дуже гарні. І я би оцього з таким кошиком, з цими дзвіночками, я би його дуже хотіла вишити. Вже все на нього зібране. От, тому отакі дизайни я придбала і планую їх декілька, напевно, <laughs> цього року хоча б розпочати, може щось і завершити. Е, так. Боже, ну, звичайно, кіт вмивається от прямо на моїх покупках, розумієте? От він зараз вляжеться і буде тут лежати. Так, далі переходимо до покупок із виставки. Зараз свої враження про виставку я навряд чи зможу вам сформулювати, бо вже пройшло трохи часу. Сьогодні у нас тринадцяте березня, і на виставці я була в кінці лютого, <laughs> тому трошки вже забулося, як воно було, але дещо я там купила. Не все те, що хотіла. Взагалі, ну, менше набагато було виробників цього, цієї весни, ніж, наприклад, осені. Але я так сподіваюся, що осіння виставка буде більш масштабна, цікавіша, можливо. Хоча і ця була, знаєте, ну, мені завжди цікаво там походити, роздивитися, щось собі придбати. Це така приємна подія для мене. Я придбала там, давайте почну ось із цього, щоб його потім прибрати, такий органайзер. Я ще ні разу такими не користувалася і вирішила спробувати. В комплекті до цього органайзеру йдуть чотири ось таких планшеточки. Вони достатньо такі цупкенькі. От, одну я вже сюди використала і три ще є запасних. Тобто вишивається якийсь процес, це виймається і сюди вкладається інший, так, на наступний процес.
Ось, хоча, якщо тут, наприклад, <laughs> у мене, бачите, цифровий метод, то можна і цим користуватися далі. А, так, цей вже в мене, як бачите, у використанні. Я вам в наступному відео покажу, від якого сюжету ці ниточки. Дуже красиві кольори, тут просто шикардос. Ось, мені зручно, зручно вишивати, зручно користуватися. Спочатку я заплела їх в коси, але виймати ниточки, коли вони заплетені в коси, трохи, знаєте, треба сильно тягнути, і я боялася, щоб вони не порвалися взагалі. Тому я вирішила порозплітати, і так воно дуже нормально, зручно, все мені подобається. Вони ось так тут фіксуються, бачите, вони нікуди не е, тікають. Можливо, от тут, де багато ниток, то можуть і, знаєте, вискакувати, тому що тут так місця небагато залишається. А отут, де небагато ниточок, то дуже гарно все тримається, нічого нікуди не тікає і не плутається. Тому роблю висновок, що якщо користуватися такими органайзерами, то сюди не треба навішувати ось прям такі великі пасма. А от потрошку по пару пасм і буде зручно. Єдине, що сюди я не можу втикати голочки, там немає достатньої товщини для того, щоб та голочка туди зайшла. Тобто там зразу ти впираєшся в пластик. Дуже тоненький оцей шар фетру, тому не знаю. Це також, мені здається, від Classic Design ці органайзери. Так, далі придбала собі ось таку сніжинку від Mill Hill. Я одну от вишила, вам показувала, і придбала собі ще одну. Вишию цю, тоді буду придбавати наступну. Я не хочу їх накупляти, щоб вони в мене лежали без діла, тому що це такі специфічні набори для мене, тому хай буде по одній. Тут гарний бісер такий біленький, прозорий, оцей грубка, так, довгий такий. От, три кольори ниточок, в минулому було два кольори ниточок. І ось така буде гарна мережевна ця сніжинка. Так, далі придбала із такого, що тут, пластиковий лист канви. Так, це не дуже цікаво. Потім придбала ще один органайзер, я ще його не розпаковувала. Мені здається, на стенді у Натки рукоділки придбала ось такий органайзер. Далі вона мені ще подарувала ось такі ниточки. І також в неї я придбала, де вони, де вони? Тут десь були ще два магнітики, але десь я їх вже не бачу. Може, котик на них всівся.
Ру, де магніти? Ти на них сів чи що? Я знайду, тоді <laughs> вам покажу, десь вони поділись. У мене ще два магніти. Так, а, далі. Е, зайшла я на стенд, там був дуже красивий стенд з вишивкою багатокольорок. Як же він називався? Я згадаю, вам підпишу прямо тут на екрані. І в них був розпродаж різного мережива. Чомусь його ніхто не купував. Я <laughs> не знаю, може не помічала чи що. Ну, там ті, ті картини затьмарювали, в принципі, все. Але так як я багатоколірки не вишиваю, то я <laughs> звернула увагу на мереживо. І я почала, там його там було декілька коробок, воно там по якійсь дуже низькій ціні. Вони розпродували залишки, тому що вони закрили цей якийсь там магазин, який в них був з тканинками, я так розумію, і в них позалишалося. І ось подивіться, яке круте мереживо. Воно таке гарне, і воно натуральне, це бавовна. Я зараз так от розкручу, тому що це ж не все мереживо, тут ще є. Ось, е, є ось таке темно-синє, подивіться, воно як ніби згачковане. Дуже красиве. І не буду ще його розплутувати. І є ще тут ось таке біле, тоненьке взяла. Дивіться, яке красиве. Там його теж так нормально, в мене, бачите, намотано. Для чого воно мені, я не знаю, але воно мені дуже сподобалось, була дуже приваблива ціна. В принципі, ну, його можна використовувати для зап'ялювання якихось робіт, да, для естетичних фотографій, для декорування там якогось фону, теж для фото, для декорування, можливо, якихось пінкіпів, наприклад, оце тоненьке, біленьке. Ну, я думаю, я йому знайду застосування. <laughs> Поки що я його використовувала тільки для фотографій, і просто мені дуже подобається його роздивлятися. Воно дуже таке, ну, приємне і на дотик, тактильно дуже класне мереживо. От, тому так, це була така покупка. Так, ось знайшлись мої магніти, це просто кіт на них влігся. Це ось таке деревце. Я вже його використовую. Ці магніти мені дуже подобаються, вони дуже міцні. От, і ще купила ось такий листочок. Бо якось у мене їх зовсім небагато, отак от, щоб тримати схеми, то вони мені знадобляться, тому що процесів в мене розвелося щось багато. Е, так, далі ще купила м- у Little Stitch ось таку підставочку для п'ялиць. Не знаю, можливо, оцих от кроликів своїх я буду оформляти, коли вишию, в такі овальні п'яльця, і от якраз їх, ну, одного точно, тому що я купила тільки одну підставку, подивитися, як воно мені, ну, підійде, не підійде, сподобається, не сподобається. От, але загалом дуже класна підставочка, вона о, так пахне деревиною, дуже класна, е, якісно зроблена, все тут гладенько, гарненько. Так, е, далі в мене був ще ось такий набірчик придбаний. Е, я давно його хотіла, за ним полювала, бо він не завжди є в магазинах. І там він був один взагалі, може, у них ще був потім десь на, <laughs> на стенді моток я купувала це. І Mill Hill, і ось цей Dimensions. Це ось така дама з заквітченим таким капелюхом. Мені вона неймовірно подобається, дуже хочу її вишивати. І тут красиві такі нитки, вісімнадцята аїда, їх тут не дуже багато. Ну, квіти, все як я люблю. <laughs> Мені тут дуже подобаються пророблені руки. От, тому що м- взагалі руки малювати найскладніше малювати, так? А як в вишивці, так це, ну, мені здається, такий момент у багатьох наборах, там, де є руки, вони не завжди симпатичні. <laughs> А тут вони мені дуже подобаються. І в мене була покупка трьох тканинок. Це ось такий Белфаст з такими легкими розводами, вона як хмаринка така літня, колір тридцять другий каунт, п'ятдесят на тридцять п'ять. Купувала я на стенді Фрузелка ці тканинки, цю і наступну, яку покажу. Це якраз на кроленяток брала. От, хочу їх вишити на такій гарнішій тканині. Думаю, буде дуже гарно, дуже ніжно, по-весняному. Прям не можу дочекатися, якщо чесно, коли їх стартуватиму. Так, і е, купила ще таку рожеву мурану. Е, це теж купувала на схемку Катерини Безперстової, е, таку тканинку, але не знаю, тепер е, сумніваюся, мені здається, вона дуже активна рожева. Вона вам зараз така більш вибілена на камеру, але вона трошки насиченіша в житті. Е, так, і купила ще у Єлени Тимків ось таку тканинку на сюжетик з пташкою. Зараз я вам покажу. На ось цей сюжет. От. Єдине, що я якогось, не знаю чого, взяла собі тридцять шостий каунт. Едінбург, ось бачите. А тут тридцять другий. І коли я підійшла і показала цей, ну, сюжет Єлена каже, який треба каунт? Я кажу, та тридцять шостий. <laughs> Так впевнено. А вже вдома я подивилася, що тут же ж треба тридцять другий. Я не знаю, чи я вирішила тридцять шостий. Ну, от, і тепер я думаю, що мені робити, чи купувати щось схоже в тридцять другому каунті, чи вишивати на тридцять шостому. Тому що тут все-таки вишивається, здається, що в дві нитки все, треба буде глянути. А, але, ну, і воно трошки, знаєте, буде так прям насичено-насичено. І не хочеться мені дуже зменшувати розмір цієї роботи. Ну, я ще буду думати, але загалом ця тканина мені згодиться в будь-якому разі, вона дуже красива. Тут такі е, ніжні розводи плавні. От, мені вона дуже подобається. Так. І зараз вам покажу із невишивального. У мене була дуже гарна покупочка. Зараз трошки тут приберу і принесу, покажу, що ще я купила. Так, я придбала ось такий вічний календар е- з тематикою Гаррі Поттера. Він розписаний вручну. Е- дуже якісно зроблені взагалі оці дерев'яні всі деталі. Дуже приємний, красивий розпис, подивіться, деталізований, гарнесенький. Тут є і чарівна паличка, і меч, і е, зілля, <laughs> книжки, і снич, е, сова, ну все гарно. Так, і ось діти ним, це я купувала в дитячу, діти ним просто з задоволенням користуються. Е, і я б теж собі таке купила, у неї там є багато дуже в цього магазину різних календарів, є більшенькі, є ось такі невеликі. Сюди можна, ось вони сюди ставлять якісь там свої канцелярські приладдя, от, і отак от воно все стоїть. Магазинчик це ось цей Craft and Soul. Дуже гарні там вироби, дуже якісні, я прям там зависла, не могла <laughs> відійти. От, добре, що я туди підійшла в кінці, бо я б, напевно, потратила там всі свої гроші, тому що <laughs> на цьому одному я б не зупинилася, якби була така можливість. А так до того я вже все витратила <laughs> майже, і я змогла собі придбати тільки ось такий. От, але ну, він дуже класний. Е, так, е, далі в... Давайте отак його покладу. А, Далі в Sky Shallow, це такий виробник різних дерев'яних заготівок. Я придбала ось такі заготівки дітям для розмальовування. Та і я сама з задоволенням таке люблю розмальовувати. Це такі великодні яйця.
Крашенки, писанки, писанки. Так, це писанки. І ось такі є прям мережевні, дуже класні. Мені дуже подобаються. Їх можна маркерами розмальовувати, можна фарбами. От, і воно виходить все дуже яскраво. От, ну і таку підставочку. Сюди влазять всі, практично, ні, не всі. Я брала декілька з, ось, бачите, тут є з підвісною такою, ну, отвір для підвісу. <clears throat> Ці теж можна підвішувати, а сюди влазить, виходить ось одне яєчко. Зараз некуди його. Так, отак от я думала зробити. Ось, і сюди поставити цей кошечок наперед. Ну, ось, щоб це була типу така композиція. Зараз не буду вже витрачати на це час. Вона розмальована, буде дуже красива. Ось, так що це такі невишивальні покупки в мене ще були. От, тому на цьому все. Дуже вам дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть свої враження. Я зараз, напевно, почну знімати свої е, посиденьки березневі, тому що до цього в мене взагалі не було можливості підключатися. Покажу, що там у мене вишивається. Ну і в цілому підписуйтесь на канал, переходьте на, е, до наступного відео чи до попереднього відео. І, думаю, далі буде багато цікавого. Тому всім дякую за увагу і до наступної зустрічі. Па-па!